Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Овен. Давайте подивимось, яким же буде цей тиждень для вас, в якій атмосфері пройде. Розглянемо в цілому атмосферу тижня і також основні сфери: роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей період. Я нагадую, що це гадання таке спільне, тому не у всіх може воно програтися, але все одно кожен із вас щось для себе може взяти. І так, Овен, яким же буде цей тиждень для вас? І так, в цілому атмосфера тижня. І так, Овни, який для вас цей тиждень якоїсь боротьби і важливих змін. Так, ми можемо якби ці карти прочитати як початок, середина та кінець тижня, і можна якби в цілому. Да, у кожного, можливо, по-різному програється. І так, початок тижня. Тут у нас королева мечів говорить про те, що якщо ви жінка, то, можливо, ця карта говорить про вас, що ви будете на цьому тижні настроєні рішуче, можливо, вирішувати якісь важливі справи. Тому ось так, можливо, ви та жінка, яка працює на якійсь державній роботі, тому і у вас якби і такий початок тижня важливих справ. Якщо ні, якщо в цілому розклад, то говорить про те, що ви будете зайняті важливими справами, можливо, хтось буде оформляти якісь документи, можливо, будете звертатися в якісь державні установи. Ну, це ще й карта говорить про лікарів, да, якби, можливо, хтось і буде звертатися до лікаря, тому що тут далі йде карта смерті, говорить про те, що, можливо, у когось якесь і хірургічне втручання на цьому тижні, тому, можливо, і таке. Так, далі карта смерті говорить про те, що у вас якісь настали у вашому житті важливі зміни, тому розпочинається якийсь новий етап. Карта смерті говорить, не завжди вона говорить про смерть, ви не лякайтесь такої, якби, самої назви карти, а вона говорить про те, що якийсь період вашого життя вже завершився, можливо, у вас якась була важка ситуація, і на кінець то вона завершується, і у вас розпочинається як життя з чистого листа, можливо, якась ситуація по-новому розпочинається. Можливо, ви вирішили в своєму житті щось змінити, все по-новому розпочати, тому ось так.
Інша карта говорить про те, да, про якусь боротьбу, що, можливо, у вас виникнуть якісь проблеми і вам прийдеться їх вирішувати наодинці. Бачите, карта говорить про те, що не потрібно розраховувати на чиюсь допомогу, а ви будете вирішувати всі свої справи, проблеми наодинці. Тому ось так. Але не опускайте руки, сил у вас вистачить на все, тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Давайте далі розглянемо основні сфери, роботу, фінанси, особисте життя. І так, робота. Що вас чекає в роботі? Ой, тут у вас карта поразки, п'ятірка мечів, не дуже хороша, але, можливо, хтось із овенів вирішить змінити роботу, тому що тут у вас карта смерті говорить про те, що якісь у вас зміни, можливо, хтось із овенів і так і вирішить. Да? Можливо, у вас хтось і по конфлікту піде з роботи, можливо, якісь негаразди з колективом, але да, якби таке можливо. Якщо ви не звільняєтесь з роботи, то будьте обережні, тому що на цьому тижні можливий якийсь конфлікт, можливо, якась підстава з колегами, теж будьте обережні, тому що ця карта іноді говорить, да, про такий якби удар в спину від тих, від кого ви не очікували. Тому будьте обережні. І так, далі, овни, фінансова сфера. Так, тут у нас карта світу, карта говорить, що, можливо, ви розпочинаєте, ну, з однієї сторони, ця карта говорить про завершення якоїсь ситуації і про початок чогось нового. Можливо, ви на щось накопичували якусь суму грошей, і ось ви вже якби завершили накопичувати, і ви якби, можливо, щось, ну, ця карта говорить закордонні ще й справи, можливо, хтось вирішив переїхати за кордон, ви накопичували фінанси, і ось у вас вже достатня сума грошей, і ви вирішили переїхати. Для когось ця карта говорить про те, що у вас можливі фінанси через інтернет, можливо, якісь закордонні справи, соцмережі. Тому теж як варіант, якщо у вас навіть колись така думка виникала, що, можливо, якийсь заробіток через соцмережі, інтернет, то чому б і ні, да, як додатковий заробіток можливий. Тому ось так. Ну, це ще карта говорить про вихід на новий рівень, тому, можливо, ви і в своїй фінансовій сфері виходите на якийсь новий рівень, можливо, у вас якась буде нова зарплатня, можливо, якщо ви змінюєте роботу, то теж, можливо, там якісь такі зміни. Тому ось так. Особисте життя.
Ой, а тут у вас все чудово. Кращої карти <laughs> не знайдеш. Да? Десятка кубків говорить про те, що тут максимум емоцій, задоволення, карта сімейна говорить про сімейну ідилію, ну, звичайно, для тих, у кого є сім'я. Тут, можливо, і ви на цьому тижні будете відпочивати своєю сім'єю, родиною, можливо, у вас родинне свято буде. Але для вас цей період принесе задоволення, тому ось так. Для кого, у кого немає партнера, сім'ї, можливо, ви <laughs> да, будете якось так мріяти про ідеальну сім'ю, що у вас все чудово. Ну, це ж взагалі карта говорить про гарні емоції, задоволення, тому все одно цей період для вас буде вдалий. Тому ось так. Так, здоров'я. Давайте подивимось, що у вас. Так, карта помірності випадає. Ну, я нагадую, що здоров'я потрібно, якщо у вас є якісь труднощі, щось у вас турбує, звичайно, звертатися до лікарів, до професіоналів своєї справи. Я в таро буду говорити, якщо негативна карта, звичайно, звернути увагу на своє здоров'я. Якщо позитивна, все чудово. Але тут якби я діагнозів ставити не буду. І так, карта помірності говорить про те, що, можливо, вам потрібно, <laughs> щоб це було в міру і якесь, можливо, якесь збалансоване харчування, да, життя більш якось помірно, все збалансовано для того, щоб ви себе гарно почували. І так, давайте далі. І застереження на цей тиждень. Так, тут у вас випадає ще шістка мечів, але вона теж говорить про, вона сама якби випала, але якщо карти самі ось так випадають з колоди, то вони, звичайно, щось хочуть, яке, да, особливе послання вам передати. Тому я завжди дивлюсь на такі карти. Шістка мечів теж говорить про якийсь новий етап у вашому житті, новий період, можливо, хтось запланував переїзд, ну, тут переїзд зі своєю сім'єю, якісь зміни нові у житті. Тому ось так. Ну, це ще карта говорить про навчання, тому, можливо, хтось і переїздить з метою навчання, теж як варіант. І так, карта застереження на цей період. Шістка монет.
Так, тут, можливо, декілька варіантів, <laughs> можливо, да, якби це карта допомоги, але вона йде як застереження. Можливо, вас будуть просити про допомогу, тому <laughs> вам не потрібно комусь допомагати, да, якби на цьому тижні, або якби бути більш уважними до тих, кому ви допомагаєте і в чому. Тому що це ще карта говорить про взаємовигідні умови. Да, якщо вам в чомусь допомогли, то, звичайно, ви повинні якби, да, допомогти, піти на зустріч. Ну, якщо тільки постійно ви допомагаєте, тому, да, ваші ось ці старання можуть бути недооцінені. Тому ось так. І якщо це ще карта, да, можливо, говорить тут, якби на атмосферу тижня випадало, да, що ви повинні самі впоратися зі своїми труднощами, якби, можливо, взяти якісь обов'язки на себе, то по цій карті застережень теж, якби, ви не повинні, не потрібно вам допомоги просити чиєїсь, а вирішувати все наодинці. Тому ось так. Ну, звичайно, можливо, застереження таке, якби не дуже, але все одно карта говорить, да, що на цьому тижні ось так. І карта порада на цей тиждень для вас. А тут дев'ятка кубків говорить про те, що ви жили в своє задоволення, думали більше про себе, про те, що ви хочете, як ви хочете проводити час, з ким ви хочете. Да? Більше думайте про те, що цінно вам і те, що потрібно вам. Тому ось так, можливо, тут і карта застереження говорить про те, що, можливо, ви занадто багато комусь допомагаєте і не думаєте про себе. І тому карта порада говорить, що думайте більше про те, що вам приносить задоволення, що потрібно вам. Тому ось так, як вам подобається проводити час. Тому ось така порада. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал. Якщо відео було вам цікаве, корисне, підтримуйте лайками. До зустрічі в наступних відео.